Значить, е, ну, що я хочу сказати? Я перш за все зреагую на те, що ви мене обвинили в тому, що я, якби я багато. Я говорив те, що я роблю просто. Я ще міг би пару годин вам говорити, тому що це робиться просто. Наскільки воно результативно, це інше питання. Люди це оцінять. Розумієте чи ні? А я і говорив, і далі буду говорити. Но рейтинг Партії регіонів, якщо брати в цьому країні, це не падає за того, як працюю я, як голова Житомирської обласної ради, хоч в тому числі. Тому що я представляю цю політичну силу і я являюся заступником голови обласної партійної організації Партії регіонів. Я думаю, що я, як представник цієї політичної сили, все роблю для того, щоб він ріс цей рейтинг. І я буду і надалі так поступати. Але він, напевно, ж, якщо ви кажете, падає, хоча я так не замічаю особливо, я не бачу цього особливо, ну ви побачили, да? Що багато питань в загальнодержавному рівні не вирішується. Ви знаєте, що відбувається, там протистояння, і чорнобильці, і афганці. Це, напевно, пов'язано ще з цим. Ну, на жаль, на рівні області вирішити на всю країну ці питання неможливо. Ми повинні думати про себе, про нашу область, перш за все, розумієте? Щоб нас люди розуміли і нас підтримували. А то, що рейтинг, ви кажете, падає, ну це недолік, звичайно недолік. Це недолік тієї політичної сили, яка взяла на себе відповідальність. На жаль, не зразу за рік можливо все зробити. Ви це все ж розумієте. І нам, я думаю, що люди розуміють. Всім хочеться зразу і все. Це зрозуміло. Розумієте чи ні? Я з вами погоджуюсь, що позитиви є, там працюємо, активізовуємо, але кінечного результату нема. Ви знаєте, коли я буду